Україна зробить усе, аби провести переговори із Путіним у Туреччині, адже саме із російським диктатором можливо домовитися, ймовірніше за все, щодо припинення вогню. Про це заявив Володимир Зеленський на прес-конференції із журналістами. Президент зазначив, що було б добре, якби Дональд Трамп теж доєднався до перемовин, адже тоді Путін точно би приїхав на зустріч. Однак, якщо кремлівський очільник до Туреччини не приїде, то проти Росії мають бути застосовані найжорсткіші санкції.
Ми проговорили з президентом Ердоганом, що у мене буде зустріч з ним в столиці Туреччини. Це Анкара. Вона буде в четвер, 15 числа. Ми будемо чекати на зустріч з Путіним в Туреччині. Щоб Росія не маніпулювала містами і не казала, що Путін не готовий прилітати в Анкару, а готовий летіти тільки в Стамбул. Я одразу хочу сказати, що якщо Путін прилітає в Стамбул, а не в столицю, я передав сигнал президенту Ердогану, і турецька сторона готова, що ми з президентом Ердоганом полетимо в Стамбул. Тобто в будь-якому випадку ми зробимо все, щоб ця зустріч відбулася.
Друзі, ну а своєю чергою президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган вважає, що зараз з'явилося нове вікно можливостей для досягнення миру між Україною та Росією. Відтак він сподівається, що сторони цим вікном скористаються.
Tüm tarafların itimadını kazanmış yegane ülke olarak bu görüşmelere katkı vermeye hazır olduğumuz ve ev sahipliği yapmaktan mutluluk duyacağımızı tekrar dile getiriyoruz.
Ми ще раз зазначили, як єдина країна, яка здобула довіру всіх сторін, ми готові зробити свій внесок у ці перемовини і будемо раді їх прийняти. Завдяки останнім контактам ми бачимо, що відкрилося нове вікно можливостей.
Son temaslarla birlikte yeni bir fırsat penceresinin açıldığını görüyoruz.
Ну і як повідомив спецпредставник президента США Кіт Келлог, Сполучені Штати Америки сподіваються, що Путін таки приїде на цю зустріч у Туреччині. У такому випадку її може відвідати і сам Дональд Трамп. У той же час керівник Офісу президента Андрій Єрмак провів телефонну розмову із державним секретарем Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. У ній Єрмак підтвердив готовність президента Володимира Зеленського прибути на переговори до Туреччини, попри те, що станом на зараз не маємо ми відповідно підтвердження з боку Путіна. Єдине, що у нас є, це заява його прес-секретаря про те, що делегація буде присутньою у Туреччині російська. Поки що зараз за різними даними і телеграм-каналів у тому числі називають різні прізвища, хто очолить цю делегацію, але, очевидно, вже у нас є відповідь від української сторони про те, що якщо це буде не Путін, ні з ким іншим президент Зеленський зустрічатись не буде. То які у нас ймовірності подальшого розвитку подій зараз у ці найближчі 2 дні, які ми маємо, перетворюються на суцільний тоталізатор, як на мене?
Та насправді ні, насправді дуже все чітко. У нас є зараз попередня умова. Ще, я би сказав, це вже одна з останніх умов Путіна, на яку ми пішли, тому що на це пішов Трамп. Трамп ще дійсно вважає, що з Путіним можна домовитися, і на це є багато причин. Основна з яких це він не хоче тратитись лишнє, про те, що я говорив вже неодноразово, і це далі продовжує на нього тиснути. Я зараз потім поясню, чому саме так. Але дивіться, ну, буде зустріч. Буде Ушаков, буде Лавров, це вже погоджено, що Лавров буде. Про Ушакова ще нічого не сказано, але скоріше все, що він буде. Можливо, навіть буде Дмитрієв, мало лі, тому що там буде з американської сторони буде Марко Рубіо, буде Кіт Келлог. Ну, відповідно, можливо, не захоче поспілкуватися по деяких питаннях. Від України там точно делегація невідома, але також, скоріше за все, що це буде пан Єрмак, Сибіга, от, ну, все стандартно, тобто Паліса і так далі. І, звичайно, ну, президент її не буде очолювати. Тому що там було все чітко погоджено, все сказав, що, ну, скажімо так, в медійній грі він поки що виграв. Він сказав, що я тільки буду зустрічатися з Путіним. От. Там, до речі, вже зараз ці отряди Путіна вже починають розказувати, що ти з нами зустрінься, а не з нашим великим президентом. Де ти, а де президент? Тобто, розумієте, наскільки вони намагаються реально показати, це смішно, звичайно, але сам факт того, що це ж також зрежисовано це все, тому що Зеленський поставив себе на рівень з Путіним. Ну, а для них це нонсенс. Як вони ж себе не вважають взагалі. Ну, по-перше, вони шовіністи, нацисти. Для них немає взагалі рівних. А по-друге, ну, це нерелевантна інформація, тому що він реально боїться приїхати. І Зеленський це сказав. Ну, ти ж боїшся приїхати, тому ти всі прекрасно знаєш, що ти туди не поїдеш. От. Тому очікувати якихось результатів від цієї зустрічі не потрібно. Ну, точніше, ні, навпаки. Від них потрібно буде, від неї треба очікувати вже реальних результатів від наших партнерів. Тобто ви ще раз підтвердите, що Путін не хоче миру, і ваші кроки, що ви будете робити? Чи ви далі будете розказувати нам про гіпотетичні санкції і відтягувати, що Путін хоче миру, давайте через місяць зустрінемося, тому що він там ще щось придумає, давайте там. Ну, тобто ці історії, вони можливі, але нам вже потрібні реальні фактажі. В понеділок, вчора, не відбулося припинення вогню, і відповідно ви обіцяли, що до вечора санкції будуть нищівні санкції. Де вони? Ну, окей, сказали, Трамп подзвонив, Трамп попросив.
Там йшла мова про те, що вони почнуть процес узгодження цих санкцій. Тобто не прям не кладуть одразу, а тільки почнуть їх підбирати, щоб всім підійшло, розумієте? От які деталі ще.
Ну, це так само, як процес цього диверсифікації постачання газу в Європейський Союз від Росії. Та сама ситуація. Вони вже півроку тільки призначили цього нового керівника, який мав цим займатися, він постійно вже третій раз відкладає цей процес для того, щоб зрозуміти, як йому потрібно звідки потрібно брати щось інше. Ну, це нас не цікавить, нам треба конкретні дії.
Є люди, є санкції, які дійсно можна накладати, які дійсно будуть дієвими, і від Європейського Союзу в тому числі. Я також неодноразово говорив про те, що ви можете почати конкретні санкції накласти на культурну експансію. Так звану культурну експансію, тому що ми ж прекрасно знаємо, що в Росії культури не існує, але вони принаймні оцю свою шовіністичну ідею перекидають на європейські країни, і це дуже сильно негативно впливає, в тому числі на їхні електоральні посили. Ми бачимо, що відбувалося під час 9 мая, так зване, в столицях європейських. Ми бачили, що навіть в ООН виступали той самий хор турецького в ООН. Ну це нонсенс. Ну як?
Це позор.
Це м'яко кажучи, це позор. Як ви можете собі таке дозволити, коли країна, держава, це агресор, країна-терорист виступає і прославляє свою культуру, так звану, знову ж таки, в лапках. Ну, це нонсенс. От це, як мінімум, це перше, з чого треба було почати. Далі, звичайно, більш вагомі це економічні санкції, потужні на всі бізнеса, які існують. Неважливо. Якщо ти хоч якось пов'язаний з Російською Федерацією, ти маєш припинити будь-яку діяльність в Європейському Союзі і не тільки, взагалі в будь-якій демократичній країні. Тобто ми говоримо тільки про Європейський Союз. Ну, але Європейський Союз – це така горстка країн. А треба ж на весь світ це все поширити для того, щоб дійсно Росія була повністю в економічній блокаді. І всі росіяни, неважливо від віросповідання і все інше, вони мають також бути в блокаді. Ну, я розумію, що це звучить антиконституційно в багатьох країнах, що це звучить антидержавно, а можливо там проти закону в чомусь. Не знаю, ви вирішуєте це питання. У нас в житті, ми ж прекрасно розуміємо, що закон у нас не писаний, розумієте, ні для кого. Міжнародне законодавство не діє, у нас діє правило сили. Так чому би не бути сильним в цьому напрямку? Треба тиснути інколи навіть в таких, можливо, для когось це буде антиморальне. Для нас це зовсім не антиморальне, коли нас вбивають на фронті. І не тільки на фронті, але й в тилу. Тому ми маємо працювати над цьому. А про Сполучені Штати Америки я взагалі мовчу. Там складне питання. Бо ми ж дуже сильно наполягаємо на тому, щоб вони економічно давили на Путіна. І це логічно, тому що це найпотужніша країна світу, вони мають можливості і вони можуть не так сильно втратити, здавалось би. Але тут є питання, як? Ну, ми чули, що Ліндсі Грем сказав, що в Сенаті у нас є двопартійна підтримка, ми можемо підтримати закон про 500% санкцій на країни, які закуповують там нафту, газ і інші вуглеводні, в тому числі і уран, з Росії. Окей, хто найбільше закуповує?
Індія.
Ну, Індія, Туреччина, Китай, правильно? Ну, вони перепродають. Індія, Туреччина перепродує, Китай споживає, можна сказати. Вони не перепродають нікуди. Окей, левова частка – це є Китай. Ми тільки-тільки то в Швейцарії погодили урегулювання якісь тарифи. Тому що це боляче. Не просто так. І ще, до речі, Віткофф сказав, не Віткофф, а Бессент сказав, що щось ми дуже легко це, у нас якось отак це вийшло, якось ми навіть не очікували. Ми так довго над цим танцювали, а так легко це все узгодили.
Знаєте, ніколи так легко не буває на важких шляхах. Тому, значить, щось тут не так. От, і на 90 днів. І завтра вони будуть піднімати знову на 500%. Ну, я сумніваюся в цьому. Ми знаємо, як негативно впливає ринок Сполучених Штатів Америки на вплинув, точніше, на тих 125-145% санкцій. Ну, там розрив був, там трейдери просто кожен день топталися біля Білого будинку і казали: стоп, ви хочете, щоб ваші виборці ходили босими? Тому що все взуття, речі, все інше, дитяче взуття все виробляється там в Китаї або там в азіатських країнах, або яке афільовано з китайськими країнами. І він каже, як, ну, тобто для того, щоб перенести це виробництво в Сполучені Штати Америки можна, але на це потрібен час. Про те, що, до речі, я в вашому етері також говорив, на це потрібен час, великі інвестиції, а по-друге, а по-третє, це здорожчає цих взуття буде там в 10 разів. Ну, розумієте, тобто це нереально. Тобто ті дитячі взуття, які там ходили, там, елементарні ті крокси, все інше, тобто, вибачте за рекламу, але це все буде космічні цифри коштувати. Ваші виборці не будуть їх купувати. Ну, давайте щось робити. Окей, вони там знижують, вони деякі товари познижували, але всі інші, там величезний перелік товарів, які вони просто не зможуть продавати. Це. От, і я от, в мене зараз викликають сумніви це питання. Я розумію, що можна маніпулювати і можна на деякі товари накладати, на деякі не накладати. Ось тут дійсно є нюанси, там, де будуть, скажімо так, американцям не сильно буде боляче. Але чи буде це впливово? Чи дійсно це вплине на Китай, і Китай скаже, ні, ну, це дійсно для мене боляче, я не буду продавати, закуповувати нафтогаз в Росії. Чи піде на це Китай? Ну, якщо він не пішов зараз, ну, під час цієї тарифної війни, скажімо так, дуже-дуже жорстко він також виставив свої умови, то не факт, що він піде і в майбутньому. Ну, тобто,
Ну, є ще варіант розробки альтернативних схем, там перевалки десь в океані з одного танкера на інший, маскування походження цих ресурсів і так далі.
ну, і це добре, тому що це ускладнює шляхи Російської Федерації, так званої.
Ну, так.
Плюс, ну, відомі майже всі, та не майже, а всі танкери відомі. Ми ж не дурні, вибачте, ми в світі помітити, де танкер пливе, не так це важко.
Супутники в Штатах є, так.
Розумієте? От. Тому якби вони знають все. Але чомусь далеко не всі ті танкери заблоковані, розумієте? Наче хтось це погоджує, для когось це вигідно, це приватний бізнес погоджує, приватні компанії якісь погоджують, в тому числі індійські компанії погоджують.
От Британія днями наклала санкції на сотню танкерів. Чому на сотню? Чому не на всі, що знаєте? Я думаю, що, очевидь, як ви кажете, списки відомі значно ширші, ніж більше.
Там багато їх, там, не знаю, скільки, точно цифри там немає, там говорять, там
Ну, там понад 300, від 300 до 400.
близько, да, 400 цих танкерів, там плюс-мінус говорять, тобто по-різному, але в будь-якому випадку вони відомі. Ну, там є там відсотки 30 з них, що вони дуже в плачевному стані, вони майже не плавають, там, тому що вони просто бояться, що вони потонуть десь там в океані, такі вже випадки були. От, але сам факт, що ви знаєте їх, ви можете це все заблокувати дуже різко. Ну і плюс, звичайно, треба блокувати цей Китай, блокувати Індію. Чому Індія ваша дружна країна, чому Нарендра Моді заробляє там величезні кошти, нарощуючи за 3 роки з 13 мільярдів доларів до повномасштабного вторгнення товарообіг до 69 за тих 3 роки. Ну, вибачте мене трішки виникають питання. Це ваш партнер, а він з Росії заробляє величезні кошти. Знову ж таки, куди ця нафта йде? В Європу.
Вони все переробляють через і перекидають перевалкою туди в Європу. Європа закуповує. Знаєте, в мене дуже багато питань є до цих людей, які приїжджають, співають дифірамби, обнімають, цілують, кажуть, ми за вас, вони терористи, вони вбивці. Але дайте нам їхню нафту, дайте нам їхній газ, ми віддамо їм їхні кошти, і хай вони далі цими коштами нас мордують, вбивають і так далі. Дуже багато запитань.
Такі трошки подвійні стандарти.